Ховайтесь. Як хто прийде, то ви пропали.
Як уже тепер з очей прекрасних погляди прийнявши, ще не пропав, то де ж моя погибель?
Ідіть уже назад в свою домівку.
Це тільки рученька жіноча може так легко посилати в могилу.
Невже ви мешкаєте в цьому склепі?
Як вам сказати, я тут мав прожити сей день і ніч, мені не треба більше. Та всім дворі штивніше етикета, ніж при дворі Кастільськім. Отже, й там я не здатен був додержати церемонії, то де вже тут?
Куди ж ви подастеся?
Я ще не знаю.
Дон Жуане, тут є тайник під церквою. Сховайтесь.
Навряд чи веселіше там, ніж тут.
Ви дбаєте все про веселість.
А чом же про те не дбати?
Отже, якби хто на маскараду кликав вас, пішли б ви.
З охотою пішов би.
То прошу вас. Цей вечір в нашому домі бал масковий. У мого батька Пабло де Альварес. Остатній бал перед моїм весіллям. Всі будуть замасковані, крім старших, мене і нареченого мого.
Ви будете на балі, сеньоріто?
Ви бачите, сеньоре, я в жалобі.
А я жалоби не ношу ніколи. З дякою запросини приймаю.
Який костюм ваш буде?
Я ще не знаю.
Це шкода, я хотіла б вас пізнати.
По голосу пізнаєте.
Ви певні, що я ваш голос так запам'ятаю?
Та ось пізнаєте по сьому персні.
Ви завжди носите його?
Так, завжди.
Ви дуже вірний.
Так. Я дуже вірний.
Я бачу, ано Дон Гонзаго йде.
Ви тут самі? А де ж дуеньї ваші?
Вони зайшли до церкви, бо Долорес очей не любить зайвих, як буває на гробі рідних.
Я все розумію.
А я прийшов до вашої господи, хотів спитати вас, в яке вбрання ви маєте вдягтись до сього балу.
У біле. А навіщо вам це знати?
Дрібниця. Так, маленьке міркування.
Мене пізнаєте у кожній сукні, бо маски я не наложу.
Все добре. Мені було б наче не до мислі, щоб ви наділи маску.
А чому ж ви про це не мовили ні слова досі?
Я волі вашої не хотів стісняти.
Це чудно слухати, як наречений боїться положити найменший примус на ту, що хутко сам же він прив'яже ще не такими путами до себе.
Не я її зв'яжу, а Бог і право. Не буду я вільніший, ніж вона.
Чоловіки не часто так говорять, а хоч говорять, хто з їх слово держить.
Тепер я не дивуюсь, сеньоріто, що ви не хотіли досі вийти заміж. Без певності не варто брати шлюбу.
Чи всі ж ту певність мають?
Донно Анно, коли б я знав, що ви мене не певні, або не певен був себе чи вас, я б зараз повернув вам ваше слово, поки не пізно. Бо як буде дано велику присягу,
Ой, це ж страшно.
то не любов, що присяги боїться. Вам справді страшно?
Ні. Це я жартую. Ну я ж тобі казала. Він гора.
Знов жарт якийсь. Веселі ви сьогодні, Донно Анно.
Чому ж мені веселою не бути, коли я можу так на вас впевнятись, як на камінну гору?
Так, Донно Анно, я вам докажу.